Вашої уваги розв'язування найпростіших тригонометричних рівнянь. По-перше, хочу сказати, що перед вами таблиця значень тригонометричних функцій. Ця таблиця у нас є в формулах, які будуть на тесті. І ще я прикріплюю формули, якими ми користуємося. Хочу зауважити, що цих формул на тесті не буде. Їх треба вивчити. Але на даний момент, так як ми пригадуємо шкільний курс і вивчаємо з вами, тому я зараз їх теж дала на екран, щоб вам було зручніше користуватися. І так, перше рівняння. Косинус 2х дорівнює корінь з 2 на 2. І так, дивимося уважно спочатку на це значення. Чи вкладається воно в межі, що значення косинуса не повинно бути більше одиниці і менше мінус одиниці, включно. Корінь з 2 – це у нас 1,4. Ну, 2 це зрозуміло, тобто 1,4 поділити на 2 менше одиниці. По-друге, що я хочу сказати? Значення корінь з 2 на 2 у вас є в таблиці. Відповідно, значить, воно має право на існування. І тут, в принципі, і по формулі пишемо плюс-мінус арккосинус. Замість А ми пишемо ось оце значення. Далі обов'язково плюс 2 πn, n належить множині цілих чисел. І так, 2х переписали, плюс-мінус переписали. Як ми знаходимо арккосинуси? Спочатку знаходимо перетин арккосинуса і корінь з 2 на 2. Далі виводимо це на значення кута.
Ось ми отримали, що аркосинус корінь з 2 на 2 дорівнює π на 4. Не забуваємо дописати плюс 2πn, n належить z. Тепер пригадуйте, що я вам казала. Якщо у нас число стоїть вгорі, то воно йде вниз. Тобто, якщо ми множимо на число, то у відповіді ми будемо на нього ділити. І навпаки. Іде вниз до кожного доданка. Не до одного, а до кожного. Ось наша відповідь. Давайте продовжимо і розв'яжемо більш складне рівняння. По-перше, тут це цілий вираз, по-друге, косинус дорівнює від'ємному значенню. Для від'ємного значення давайте ми пригадаємо, що аркосинус від від'ємного значення дорівнює π мінус аркосинус від додатнього значення. Давайте розв'яжемо наше рівняння. І так, все те, що стоїть під знаком косинуса, дорівнює плюс-мінус аркосинус мінус корінь з 3 на 2 плюс 2πn, n належить z. Зараз ми скористуємося формулою, яку записали нижче. І так, π на 6 плюс х на 3 рівнює плюс-мінус. А далі ми пишемо π мінус аркосинус корінь з 3 на 2. Так, переписуємо наш аргумент, поки ми його не трогаємо. Знову плюс-мінус, π мінус. Шукаємо аркосинус корінь з 3 на 2. І так, косинус і корінь з 3 на 2. Так, виводимо на знак кута. Получили наш шуканий кут.
Не забувайте дописувати плюс 2πn. Так. Ну, я отут зразу для себе допишу знаменник, щоб нам було зводити легко до спільного знаменника. І так, спільний знаменник. Так, плюс-мінус переписали. Спільний знаменник для 1 і 6 буде 6. Додаткові множники тут 6, тут 1. 6π мінус π буде 5π. Так, перенесемо тепер ось оцю частинку аргумента в праву частину. Так, х на 3 дорівнює плюс-мінус 5π на 6 мінус π на 6 плюс 2πn, n належить z. І останній штрих, що ми повинні зробити, раз 3 у нас внизу, ми його повинні в правій частині домножити на 3, тобто підняти вгору. І так показую. Х дорівнює плюс-мінус 5 помножити на 3 на π мінус π помножити 3 плюс 2 помножити на 3 кожний елемент. Так, запишемо давайте вже кінцівку. І так, х дорівнює. Так, отут 3 і 6 можна скоротити. 3 і 6 можна скоротити. І ми получаємо плюс-мінус 5π на 2 мінус π на 2 плюс 6πn, n належить z. Це наша відповідь.